Добрий день! Мене звуть Мороз Альона, я учениця одинадцятого А класу Харківського ліцею номер дванадцять Харківської міської ради. Тема мого виступу «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Ці слова Павла Загребельного, гуманіста і мислителя, актуальні сьогодні як ніколи. Останні два з половиною роки український народ кожен день у горнилі війні доводить, що він безсмертний, а у його душі продовжують палати три вічні символи незламності – віра, надія, любов. Прагнення до самобутності, любов до свободи вселили в душі пересічних українців одвічний вогонь боротьби. І палати він буде, доки живе душа народу. А душа українців – це наша історія, мова, пісня. У наших душах гордо звучить наша мова, з якої ми черпаємо силу і снагу до боротьби. Наша мова, наша пісня не вмре, не загине. Мова – душа народу, вона його цвіт і зав'язь. Без неї дерево національного життя в'яне й засихає. Ось тому ми так ревно оберігаємо зі зброєю в руках право розмовляти мовою наших предків, цим невичерпним джерелом духовності нашого народу. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Ми не забуваємо імена рідних, і в наших серцях оживають їх постаті, велич, незламність. Ми подумки зливаємося з ними і утворюємо у ту незбагненну цілісність, ім'я якій – нація, у той нерозривний ланцюг з живих, мертвих і ненароджених. І правий був Павло Загребельний, людина вмирає, а дім, зроблений нею, стоїть. І пісня, складена нею, співається тисячу літ, і правда про людину так само існує довше, ніж сама людина. Правда про хоробрі незламні душі пересічних українців, таких як стійкі захисники Маріуполю, Бахмуту, Куп'янська, не згасне у віках, не померкне з часом. Ми хоробро б'ємося вже другий рік, незламно несемо цей хрест, бо хоч кожний наш крок позначений кров'ю, замаркований могилами, однак ми віримо, що це шлях до вічності. Прийде час, коли Україна засяє вогнистим видом в колі вільних народів і гляне, як вільний господар ходить по своїй хаті і по своєму полі. Ніяка кров не лється намарно, ніяка жертва не є безплідна. Дякую за увагу.